Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. двадцять дев'ять тепла. О сьомій вечора було. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Дітки грають у футбол. Хоча спекотно. Зараз такі хмарки полізли по небу. Вдень сонячно було. Гарно, а зараз може на дощик щось таке натягує. Навіть повітря чимось таке пахне. Ладно. Може спеку зіб'є, хоча обіцяли і завтра, і післязавтра тепло ще. Щось бухає, може якісь шахеди збивають, щось таке незрозуміло, може хто що їде кудись. Ай, немає спокою, тривоги. Тривоги. Щось таке воно. Чекаємо, чекаємо на мир. Дивіться, які грибки, Максик. Ти гриби тобі не цікаві, ні? <laughs> Да. Так хочеться кудись поїхати по гриби або на рибалку. І нікуди ніяк не виходить. Ми зараз дитину зберемо в школу. першого вересня вже понеділок, післязавтра все. Літо скінчилося. Післязавтра вже осінь. А яке небо цікаве. Прям заворожує. Все, усім тихого вечора побажаю, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Максику, що-небудь скажеш? Все, на добраніч, мої любі. Пока.